Сьогодні третього квітня двадцять третього року. Ось я дістав свою хурмичку, посаджену у кадці у невеликій бочечці. Об'єм, мабуть, літрів на п'ятдесят, можливо, не пам'ятаю, яка це бочечка була, але такий ось об'єм. Перезимувала вона у мене в підвалі на другій буквально сходинці від дверей, зовсім недалеко, але температура була, звісно, що плюсова, біля нуля градусів. Перезимувала чудово, причудово. Як ми бачимо, вже деякі бруньки почали набухати і скоро буде розвиток. Це сіянець, нагадаю вам, сіянець е, Нікітської бордової. Так що буде вже свій сорт, маю право назвати. О, він у мене сидів у відкритому ґрунті, але постійно підмерзав до самого, самого, ось показую вам, до якого рівня. Хто не розуміється, може подумати, що це було щеплення. Але це не так, бо це все відмерзало, а отут відігнала брунічка і пішов стовбур. Цьому сіянцю один рік, а корінню, яке росло у відкритому ґрунті, уже три роки. Ось така справа, як то кажуть, малята. Так що це один із способів, як виростити хурму таких сортів, які вимерзають у відкритому ґрунті у кадці. Що буде з нею надалі, буду вас інформувати і показувати, що буде із нею відбуватись. Можливо, настануть такі часи, що в нашій зоні на Сумщині можна буде вже вирощувати хурму повністю у відкритому ґрунті, бо клімат міняється, з кожним роком стає тепліше, тепліше, зими, зими не такі холодні, як раніше були. Так що Все можливо, але поки що ось так. У мене тут ось помічники у дворі проходжуються. Так що заморозків уже не передбачається, якщо й будуть, то невеликі, і сніжок невеличкий, не страшний, бо вже мороз не вдаре до великих позначок мінусових. Так що можна вже виносити її із подвір'я біля будинку на те місце, де вона буде літом рости далі. Так що ось поки що такі справи. Як ми бачимо, бруньки на самій верхівці перезимували чудово. Це було ще із осені відкушено. Ось тут до самого-самого верху навіть отакі тонюсінькі гілочки, всі живі, ніяких абсолютно пошкоджень немає. Значить, хочу ще сказати, що показують продажу саджанців у відрах, то я вам скажу зразу, то не діло. Якщо ви хочете вирощувати із закритою кореневою системою, то найменша посадка, яка повинна здійснюватися, це ось такі бочечки, дерев'яні, фанерні, пластикові, будь-які, але не, мін, не менше, щоб було, був об'єм для кореневої у п'ятдесят літрів. Тоді буде розвиватись вона теж трошки пригнічено, але не так уже, як у тому відрі дванадцяти-десятилітровому, де коренева здорово закручується, постійно потребує добрив внесення. А в такій ось тарі, в такій бочечці можна частину верхнього шару землі знімати і додати свіжої землі, не вносячи органіч... е... хімічних добрив, а користуватись тільки органікою, органічними добривами. О, така тара у десять-дванадцять літрів або пластикові пакети показують, показують, може слугувати тільки для, так би мовити, тимчасового зберігання або пересилці саджанців, а вирощувати в них зовсім неможливо.
Коренева система віргінської, віргінських хурми і хурми гібридної повинна бути такою, якою їй дала природа.